Оце дивіться, друзяки, тільки вчора виставив відео, що виганяю дружину, щоб собирала манатки, чемодани. І собиралася, бо сказав, кажу, Таня, там люди пишуть в Фейсбуці, що така дружина негодна, збирай манатки і цюрпіль. Да, Таня? Подіяло? Подіяло?
Не вигадуй, всі знають, що ти жартував.
Я не жартував, бачите, друзяки, а що я хотів вам сказати? Що це? Оце за день. Бачили, скільки було за день? Коротше, оце бачите, друзяки, подіяло. Так що дякую вам. Профілактика штука така. Нормально, сразу і робота появилася, сразу є чим займатися, да, Танечка? Танюшка? А чого ви оділись?
Танюха працює на повну.
Що, бджоли жалять чи що? Вони в мене боягузи, вони в мене боягузи.
Ні.
Коротше, ото такі діла, друзяки. Так що дякую вам, ваша е, допомога, коментарі, щоб е, цей. А ну, скільки?
Диви.
Ну, це й небагато.
Та ні, ну все одно молодці.
Це й небагато. Коротше, дякую вам, Фейсбук, друзі. Всі, хто допомагав, коментував, що дружину треба приструнити, що там ще обмежити. Все подіяло. Тільки сказав, збирай чемодани і все, дивіться, робота кипить. Кипить. Ось, до речі, яблучка у мене на пасіки посаджені. Бачите? десять років яблучку. Яблучка є, тіньочка нема, толку нема ніякого. Ось грушка. Вон там яблунька, там алича, там абрикос. Коротше, це я акацію посадив, тому що це все мелке, воно не годиться. Посадив більше. Що, ану, покажи, що тут.
А жовтенькі, бачиш?
Вон тут побільше, диви. І різнокольоровий.
Диви, який. Різнокольоровий,
Ну, і отут, дивіться, різнокольоровий. Це називається предприємчивість бджіл. Тобто одна сім'я може носити один вид, а деяка, деякі сім'ї можуть е, різний пилок. От коли різний носять, це е, краще, чим однотонний, тому що сім'я шукає різні культури. Так, ну добре, там до нас гості приїхали. Пішов я зустрічати гостей. Хай, коротше, дружина, тепер дружина хай працює, а я буду на терасі сидіти.